25 тисяч гривень замість 20. Таку суму компенсації відшкодовуватимуть родинам загиблих оборонців на поховання. Таке рішення вінницькі депутати прийняли сьогодні на сесії.
Сума на відшкодування піднята до 25 тисяч, 25 тисяч надається, і вона перераховується на особовий рахунок.
Отримати компенсацію можуть рідні померлих військовослужбовців з Вінницької громади, а також родини цивільних, які загинули внаслідок російської агресії, каже директорка департаменту соціальної політики міської ради Валентина Войткова.
Звертаються до прозорих офісів соціального спрямування, куди подається заява на ім'я міського голови, пред'являється відповідно свідоцтво лікарської комісії, заключення, також подається і паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про смерть, також і надається банківський рахунок, куди перераховуються кошти.
Нагадаємо, на початку повномасштабного вторгнення міськрада компенсувала за поховання військовослужбовців 10 тисяч гривень. З грудня 2022-го граничну суму підняли до 20 тисяч гривень. Цьогоріч на компенсацію поховань з бюджету громади виділили 3 мільйони гривень. З них 1 300 000 гривень уже витратили, каже Войткова.